До неба зір свій піднімаю, поглянь ласкаво з висоти. Тебе сердечно я благаю, почуй молитву мою ти. Коли в житті буває важко, не сила хрест мені нести, зміцни і вислухай уважно, почуй молитву мою ти. Життя моє прекрасно знаєш, за все прошу, Господь, прости, слова і вчинки пам'ятаєш, почуй молитву мою ти. За рідних, за дітей прошу я, помилуй їх і освяти, щоб заспівали Алілуя, почуй молитву мою ти. За церкву також молюсь я, щоб ми, наші сестри і брати, жили в любові, в мирі. Почуй молитву нашу ти. Молюсь за рідний край, за Україну, де наші сестри і брати живуть в тривозі, у руїнах. Почуй молитву мою ти. Ти є живий, і я це знаю, ти відганяєш смерти тінь. Поклін і честь тобі складаю, Творцеві Всесвіту. Амінь.